Психологи нині утверждають, што чоловік, у котрого надриваються внутрі душевні якості, коли в нього утрачаються людські чувства і якості, він начинає ставати злочинцем. Постепенно. Сперва вкрав мало, потом більше, потом захотів сребреникы, потом захотів захватити завод або заводы. Як нині багаті люди стали не потому, што вони косили много і сіяли. Просто прийшли, вооруженно забрали, переписали на себе і стали олігархами, великими багатыми людьми. Но самоє страшноє, што постепенно іде чоловік од злобі і од злочинам. А коли чоловік має гроші, уже тоді купить і власть. Це означає, што деколи буває, што високопосадовці то люди, котрі багаті люди, котрі нечесним путём стали багатыми людьми, і потом вони начинають крутити кіно над простым народом і сміхуються над народом. Такыми і становляться вони іудами. У нашому народі, у русинів, є такоє слово: «Шкода, што ты із чоловіка превратився на Іуду Іскаріотського». Ето слово было в высшій степені такоє оцінка чоловікові падшому. Ты уже не чоловік, ты не високопосадовець, ты Іуда Іскаріотськый. Отак у нашому народі називали людей, котрі упали повністю на землю, втратили чоловічество в собі, людяность атрофірувалася, і люди стали Іудами Іскаріотами. Господи, яка катастрофа, якщо в сім'ї Юда стає чоловік, муж, предає жену свою. Яка катастрофа, коли жінка стає Іуда, предательниця, лишає свого любимого мужа і дітей. Яка катастрофа, коли воїн стає предателем. Яка катастрофа, коли у обществі людей тренують, щоб люди были предателі. В совєтському обществі спеціально платилося каждому, щоб каждый шестый, или, кажуть, шестерка, доносили єдин на другого. Казало бы ся, совєтські времена одійшли. Ні, сьогодні спеціально дають телефоны, коли ты щось знаєш проти сусіда, дзвони, дзвони. І тренують людей быти Іудами Іскаріотськыми. Є люди такі, котрі ніколи не предасть свого брата, деколи сам пострадає, но брата не предасть. А што робить Іуда? Іуда іде предавати. Господи, благослови наших людей, у котрых Злочин Іуди завжди був страшний і мерзкий, і неприйнятний для нашого народу. Но у нашому народі було много людей, великих, благословенних, грамотних, но практично рідкий случай, щоб у нашому народі зустрічалися юди, іскаріотські предателі. Сьогодні 21 вік. Сьогодні предательство – це обыкновенное. Сьогодні предателі лучші люди в обществі. Предатель Юда Іскаріоти з кар'єри на самий верх, а там потім починають із людей пити кров. Так називає народ, коли людей мучать. Вот почему і ми сьогодні кажемо: Божа Мати, Ти благослови нас тот день, коли ми празднуємо зачатіє у Анни, яка зачала Пресвяту Богородицю. Благослови, щоб наші люди, котрі завжди любили бути вірними православними, а Божу Матір почитали у святості, в чистоті, а наспівували пісні «Богородице Діво, радуйся». Це була одна з перших пісень, котру діти наші знали від 3 років, коли починали вже запоминати слова. Благослови, щоб в нашому народі і так далі було, побільше було б людей добрих, і щоб або зовсім їх не було, тих предателів Іуд, або щоб вони не мали між нашими людьми поваги, довір'я, і щоб були ігноровані. Тому і ми нині сьогодні держимося єдинства з канонічною церквою, спасаючою, а у вічності віримо в єдну святую праведною Анною і зо всіми святими зможемо наслідувати вожделенноє, благословенноє, чаємоє Царство Божоє. Амінь.